Задача номер п'ять. На скільки градусів можна нагріти десять кілограмів міді, використавши кількість теплоти, яка може виділитися під час повного згоряння ста грамів дров? Запишемо коротку умову задачі. Маса міді дорівнює десять кілограмів. Також ми знаємо масу дров сто грамів. Ми знаємо, що мідь будуть гріти, отже, питома теплоємність міді чотириста джоулів поділено на кілограм Цельсій. Також нам знадобиться питома теплота згорання дров, яка дорівнює десять мегаджоулів поділено на кілограм. І переведемо це в основні одиниці вимірювання десять у сьомій степені джоулів поділено на кілограм. Знайти потрібно, на скільки градусів можна нагріти мідь, тобто дельта Т. Запишемо рівняння теплового балансу. Ліворуч у нас кількість теплоти, яку будуть віддавати дрова під час згорання. Праворуч від дорівнює буде кількість теплоти, яку отримає мідь, щоб нагрітися. Q дров – це кількість теплоти, яка виділяється під час згорання, і дорівнює Q помножити на M, на масу дров. Q міді – кількість теплоти, яку мідь отримає, це кількість теплоти під час нагрівання речовини. С міді, маса міді помножити на дельта Т, на різницю температур. Підставимо значення кількостей теплоти у перший вираз. Виразимо звідси дельта Т. Це у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Підставимо числові значення у вираз для дельта Т та обчислимо різницю температур. Масу дров потрібно перевести в основні одиниці вимірювання. сто грамів – це буде дорівнювати нуль цілих одна десята кілограма. Провівши обчислення, знайдемо, що десять кілограмів міді можна нагріти на двісті п'ятдесят градусів по Цельсію, витративши сто грамів дров.